Всім доброго дня, 19 липня, Київщина, вже дозріли яблучка, третій рік після посадки, сорт папіровка. В цьому році, третій рік після посадки, було нормування плодів проводилось. В тому році було 3 плоди. Нормував, яблучка чистенькі, вже почали осипатися. А це означає, що вони вже стиглі. Раніше були папіровки в кожному саду. Старий забутий сорт літніх яблук. Дуже чудовий сорт, неприхотливий. Обробляв так, як і всі яблука. Але так по нагляду то мало поражається паршою. Обробляв так, як і всі яблучка. Дуже чудовий ранній сорт. Папіровочка, третій рік після посадки. Я обрізав це дерево, формував, на каналі є відео, як формувати, обрізати. Кому цікаво, переходьте. Всім гарних врожаїв і мирного неба.